Якщо ви побачите, крім того, що тут в книжках Жадана, Іздрика і Прохасько ще й дійсно гарне оформлення, і вони вже виглядають так пристойно, що я можу сказати, що то фірма.
Я перечитувала твої інтерв'ю, якраз присвячені часто книжкам, літературі, то я посилань на Жадана, Прохаська, Іздрика там не знаходила. Ти говорив, що колись в дитинстві ти стільки перечитав класики, що вже то був такий високий рівень, що більше нічого в житті не було треба.
Але я якось повернувся до життя, повернувся до української літератури. Ну так, останнє те, що в мене лежить зараз біля ліжка, це Теофіль, Теофіль Готьє, Емалії Кам'є. Я її перечитую раз на десять років. Постійно вважаю, це просто витвір такого декадентства класний. Я просто в захваті. Розумієте, що дійсно, як бібліофіл я маю свої напрямки. Напрямки колекціонування книжок. І основні напрямки, я вам вже казав, це архітектура, мистецтво, дизайн і, власне, візуальна книжка, фотографія, звісно. Візуальна книжка – це важливий напрямок для мене, так як сам три роки тому відкрив видавництво «Артбук», яке називається. І так само от, о, одне з завдань цього видавництва – це візуальні книжки про українське мистецтво. Ми випустили книжку української художниці Влади Ралко «Роботи на папері». Ми випустили п'ять книжок серії «Українська фотографія». Але важливо не відставати і розуміти, що книжка потрібна тут і зараз. Це, знаєте, є такий, таке гасло сучасного мистецтва «тут і зараз». Не через десять-двадцять років. І от, власне, так, щоб не запізнитися, це одна з таких самих, напевно, важливих задач для артбуку – не запізнитися.
Ну а взагалі, як так склалося, що у холдингу «Гудімов арт-проект» з'явилося видавництво? Це була як відповідь на той слабкий ринок мистецької літератури, який є сьогодні в Україні.
Видавництво «Артбук» започаткував я свідомо як е, супроводжувальний такий напрямок діяльності холдингу, і декілька позицій основних, які є і зараз, це виставкова діяльність арт-центру «Я галерея», е, підкріплюється мистецькими виданнями, тобто мистецькими книжками, які випускає «Артбук». Є дитячі серії, які вже ми робимо не тільки для «Артбук», а ми співпрацюємо з видавництвом українським Glowberry Books. Так само займаємось, допомагаємо з дизайном, консультуємо про, по дитячих книжках. Але є інша проблема. Дуже маленький прошарок тих людей, які цікавляться мистецтвом, журналіст, журналісти, критики, які хочуть про це писати і, ну, в темі, так званій. І це, це є трошки проблема. То є проблема для всіх, хто займається сучасним мистецтвом.
Як її вирішувати?
Ви знаєте, рано чи пізно вона вирішиться сама. Але у «Я галереї» багато таких гачків є, які дозволяють людям зачепитися і показати не, не поверхневість теми, а навпаки, глибинність явища. Сучасне мистецтво – це ніщо інше, як продовження шляху мистецтва. Мистецтво постійно живе, розвивається, так, так само і книжка постійно живе, розвивається. І якщо взяти з кожних, кожен з елементів, що складається мистецтво, і з чого складається і мистецтво книги в тому числі, то якщо розкласти і подивитися світові процеси, то можна чітко зрозуміти, що в чомусь ми відстаємо. На щастя, є такі приклади, в яких ми не відстаємо, і... але їх не так багато. Вони не, скоріше є виключення з правил.
Яке твоє взагалі таке фізичне, скажімо, ставлення до книжки, тактильне? Ти вважаєш, що книга – це такий індивідуальний предмет, чи ти любиш ділитися книжками зі своїми друзями, близькими, знайомими?
По-різному. В залежності від того, які книжки. Звісно, цікаво якусь мистецьку критику дати почитати якомусь своєму знайомому художнику чи художнику, з яким я працюю. Мені здається, крім тактильного, це також дуже важливо, як ви тактильно там тримаєте книгу, да? як, як вона зроблена, як в неї, яка в неї обкладинка, як вона, який вона має обклад. Так? Все має значення. І дизайн так само ж, ви розумієте. Який шрифт вибраний. Це об'єкт. Це не просто так. Я вам скажу, що якщо люд-, людина легковажно ставиться до книжки, то, напевно, ця книжка довго може не прожити.
Часто говорять, що людину формує та музика, яку вона слухала в дитинстві протягом життя, ті фільми, які вона дивилася протягом життя, ті виставки, які вона відвідала, і ті книги, які вона прочитала. Я розумію, що це неправильно виділяти щось одне, але що з усього цього переліку найбільше сформувало Павла Гудімова? Книги, музика, кіно чи виставки відвідані?
В дитинстві. Ну, формування Павла Гудімова відбувається і зараз. Це я вам точно скажу. Але якщо торкнутися дитинства, то я був в захваті від Жюль Верна. Прочитав всього Жюль Верна просто так, на одному диханні. Я був в захваті від Едгара По і Артур Конан Дойль. Я думаю, що мене більше сформувала та атмосфера, в якій я виховувався, Львів, як рідне місто, інститут, виставки, художники, спілкування.
Музика?
Звісно, і багато музики. Ви знаєте, я мав таке щастя, все-таки, мій вітчим мав величезну фонотеку. І я користувався нею просто наліво і направо, як то кажуть. Коли е, до рук потрапляє платівка, яку я не слухав там десять-двадцять років, Я її беру, ставлю, вона там собі потріскає на тому програвачі, клас. Я зовсім вже по-іншому сприймаю. Тобто формування йде. І, і я думаю, що якраз в той період, там, з тридцяти до сорока років, у чоловіка так само дуже багато змінюється. Особливо, якщо він дотичний до творчої, скажімо, роботи і має таку творчу життєву позицію.
Я знаю, що Павло Гудімов причетний ще навіть до книги рекордів Гіннеса, це правда?
Так, я її не писав, але вписаний. першого квітня п'ять років тому в прямому ефірі музичного каналу ем один дійсно група Гудімов записала рекордне відео за три години двадцять, три години двадцять вісім хвилин. Це був побитий рекорд групи Electric Soft Parade британської, які зробили за три години сорок, сорок вісім чи сорок шість хвилин.
Сьогодні у Харкові відкривається нова виставка художника Артема Волокітіна, і я з радістю хочу сказати про те, що саме Павло Гудімов значною мірою відкрив і світу, і Україні багатьох харківських от, мистецьких людей. Як так склалося, що тебе зацікавила харківська мистецька школа, як відбувалося твоє знайомство з цією школою і твоє ставлення до неї?
Дякую за запитання. Для мене це дуже приємно, так як Харків для мене практично рідне місто. Тут вчився мій дід ще в тридцяті роки, коли якраз в, в той самий активний період е, і освітній, і архітектурний, і він якраз вчився на архітектурі, і він багато мені розказував про Харків. І я вже з самого дитинства якусь таку симпатію мав. Але коли я познайомився з харківським художником Павлом Маковим, та симпатія ще набагато збільшилася, і ми почали з ним співпрацювати. І з того періоду коло авторів з Харкова, з якими я в тій чи іншій мірі співпрацюю, збільшувалося. Я відверто скажу, мені страшенно приємно, що Харків має так, такого непересічного, навіть для харківської школи, як ви сказали, не, не традиційно для харківської школи художника Артема Волокітіна, який е, сформувався в цьому середовищі, вашому середовищі, і має свою тему, свій прийом. І якщо це живопис чи фотографія, він завжди переслідує ту тему, тему е, близькості, це тему відносин між чоловіком і жінкою, відносин між людьми. Важливо сказати про нашу співпрацю, дружбу з Харківською муніципальною галереєю і про основну рушійну силу Тетяну Тумасян, яка, як на мене, є прикладом, скільки може одна людина зробити для мистецького, скажімо, мистецького обличчя і для мистецького стану цього міста. Ще так само у нас був, було декілька подій з групою Соски, Соска, з рідним, так. І якщо ж так подумати, Харків тільки... А, Ніна Мурашкіна з молодих, так само з молодих художників програми «Генофонд», яка вчилася у Харкові.
Все це тільки починається.
Книга – це холодильник, відкривши який приємно дивуєшся, що він повен, вважає Алессандро Баріко. Нехай ця весна подарує вам якомога більше цінних знахідок у вашому книжковому холодильнику, наповненого вам читання і гарного книжкового тижня.
Книжковий кошик — це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик — це коли я нишком поринаю в телеефір з.